З поверненням до рецентерингу. Я нарешті дійшла до студії, щоб записати нове відео тренування. Сьогодні нас чекає тренування на усе тіло, тому, як завжди, раджу зробити розминку і чекаю вас на килимку. Отже, почнемо з розігріву ніг. Ставимо ноги трошки ширше, ніж на ширині наших плечей, носки дивляться в сторони. Будемо робити вдих, на видохі присід, звідси ми підіймаємось на носки, повільно опускаємось вниз і підіймаємось. Робимо ще дев'ять разів. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз на носки. Повільно опускаємось і підіймаємось в вихідне положення. Молодці. Тепер ставимо ноги на ширині плеч. Ліва рука у нас йде вгору. Молодці. Тут ми вже працюємо на все тіло, підключаємо наш прес. Трошечки відпочили, якщо потрібно, і переходимо на інший бік. Підіймаємо праву руку вгору, ліву кладемо на бік, переносимо вагу у праву ногу, робимо вдих і видихаємо. Поїхали. дев'ять, точніше десять, що це дев'ять. Тепер дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Молодці. Переходимо на край нашого килимку. Ноги на ширині плеч. Робимо вдих, підіймаємо руки вгору. І на видихі округлюємо спину і опускаємося вниз круглою спиною і крокуємо у положення планки. Затримались на секунду, дали ваші стегна назад і так крокуємо у позицію стоячи. Переходимо також з округлою спиною, щоб не робити різких рухів і робити нашій спині лише користь. Отже, робимо так десять разів. Вдих, округлили спину, покрокували вперед, зафіксувались в планці, подали стегна назад, покрокували назад, округлили спину і повільно хребет за хребтем піднялися вгору. Робимо ще дев'ять, вісім, не спішіть, це повільна вправа, яка включає і розтяжку, і до того ж ми добре пропрацьовуємо наш прес. Робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Не забуваємо дихати. Вдих, видих. Наш третій раз. І ще робимо два. І останній раз. І залишаємось в позиції планки. Звідси ми будемо крокувати вперед. Але трошечки не так, як зазвичай. Тобто будемо правою ногою підкроковувати вперед. Наше коліно залишається відірваним від землі. Залишаємось тут, підкроковуємо ліву, тримаємо цю планку і повертаємось до вихідного положення спочатку правою, потім лівою. Робимо так десять разів. М'язи пресу постійно напружені. Я знаю, ви зможете. Робіть вдих, видих і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз. Молодці. Опустились на коліна. Відпочили трохи в позі дитини. Глибокий вдих, видих. Ну і ще одна вправа у планці, вона також буде складатися з двох елементів. Ми опираємось на руки, повертаємось у положення планки. Звідси ми будемо знову-таки подавати наші стегна назад і переходити в позицію собака мордою донизу. Розтягнули трошечки задню поверхню стегна. Повертаємось до вихідного положення. Повертаємось в бокову планку ліворуч, вихідне положення, бокова планка праворуч. Робимо так всього лише п'ять разів, але контрольовано, тримаючи усі м'язи напруженими. Вдих, видих і поїхали.
Ще два рази. Собака мордою донизу. Планка. Повертаємось ліворуч. Повертаємось праворуч. І останній раз. Вихідне положення. Опустились на коліно і розслабились по лікті. Чудово, попрацюємо трошки на м'язи спини і пресу. Перейшли в позу стола, руки на рівні плечей. М'язи пресу підкручені, спина в нейтральному положенні, тобто ми не прогинаємося, не вигинаємося. Ставимо ліву руку за голову. З цього положення ми скручуємося вниз і розкриваємося. Знову скручуємось і на видихі розкриваємось. Ви відчуєте як ваш прес, так і лопатки. Робіть це повільно, знову ж таки, контрольовано. Робимо ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Переходимо на інший бік. Я розвернуся, щоб було видно. Можете залишатися в тому ж положенні, в якому були. Ставимо праву руку за голову. Робимо вдих, скручуємось і на видихі розкручуємось. Робимо ще дев'ять, вісім, сім, сім, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Молодці. Залишилися в позі столу. Працюємо ще на наш прес, але підключимо вже й ноги і практично усе тіло. Це буде остання вправа. Ми також будемо працювати спочатку на один бік, потім на інший. Тому зберіть усі свої сили і зробіть це якісно. Виводимо нашу праву руку вперед і ліву, тобто протилежну ногу, назад. Тримаємо рівновагу. Робимо вдих, видихаємо, скручуємося локтем до протилежного коліна, розкручуємося і подаємо руку і ногу у два протилежні боки. Повертаємося до вихідного положення. Я трошечки посунусь, бо там в мене картина. Зробили вдих, зайняли вихідне положення, тримаємо рівновагу і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, тримайте баланс. І останній раз. Добре. Повернулися до вихідного положення. Знову ж таки розвернуся до вас, щоб було видно інший бік. Подаємо ліву руку вперед, праву ногу відводимо назад, тримаємо рівновагу, робимо вдих. На видихі скручуємося. Вихідне положення, відводимо руку, ногу в сторону, вихідне положення. Робимо ще дев'ять, Вісім, сім, ви молодці, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Молодці. Відпочили в позі дитини. Ви великі молодці. Я вас вітаю з закінченням тренування. Сподіваюсь, вам сподобалось. Це не зайняло дуже багато вашого часу, але я думаю, ефект ви відчули. Як завжди, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили з якоїсь причини. Буду рада вашим коментарям. Дізнатися, чи сподобалось вам тренування і яких тренувань ви б хотіли бачити більше. Побачимось в наступних відео.